Стрибати з пірсу заборонено.
Така ситуація – буденність для рятувальників, адже щороку пострибати з пірси і переплисти буйки кортить багатьох відпочивальників. Нині на озері Задорожньому надзвичайники відпрацьовують порятунок потопельників. За однією з легенд, чоловік стрибнув з пірса, що є забороненим на цій водоймі. Через те, що озеро досить глибоке, рятувальники одразу виїжджають, забирають чоловіка на берег та надають йому першу медичну допомогу. Ще одна з легенд, яку відпрацьовують надзвичайники – наїзд катера на людину.
Накладаємо ложки дефібрилятора. Тим часом я провожу 5 рятувальних вдохів.
Лікарі кажуть, що вони завжди готові до подібних ситуацій і мають при собі все необхідне.
Є вакуумні матраси, є щит, на який ми транспортуємо пацієнта, маємо апарат для штучної вентиляції легень, якщо пацієнту потрібно робити вентиляцію легень. В найчастіших випадках це при істинному утопленні.
Купатися можна лише на водоймах, які обладнані рятувальними постами.
Це мінімум 3 рятувальника, які пройшли курс підготовки надання допомоги і так само домедичну допомогу. Їм видаються посвідчення, значить, люди пройшли сертифіковані, значить. Рятувальний пост повинен бути обладнаний відповідно колами рятувальними, кінець Олександрова, рятувальна дошка, ну, човен, мегафон, рації.
Цьогоріч на Львівщині є 18 водойм, де дозволено купатися, бо там безпечно. Їхній перелік можна побачити на сайті Головного управління ДСНС Львівщини. Тим часом водолази демонструють, як щороку їм доводиться чистити озера, адже саме на дні може ховатися небезпека.
Позаду мене ви бачите акваторію, вона позначена буями маркувальними. Це не просто, вони позначені для дорослих і для дітей, щоб далі не запливати. Так само водойми мають провести дослідження дна, тобто щоб не було ніяких механічних перешкод.
Лише з початку цього року на водоймах Львівщини загинуло 11 людей. Надія Ковальчик, Святослав Кіналь, телеканал НТА.